Ford Edge, сімнадцятий рік, задня ліва дверка. Так, пікаємо її толщиком, подивимося поки тут, от по криші. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, ой, там, там пиль, ого, двісті дев'яносто дев'ять. Так, щоб розуміти, до чого сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто двадцять два, сто сорок. Короче, в таких межах. Так, дивимося, що у нас ця двері. сто дев'ятнадцять, сто сімнадцять, сто дванадцять, сто двадцять чотири, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, очевидно, сто двадцять сім, сто двадцять п'ять, сто двадцять чотири, тут а що там, сто тридцять дев'ять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять, сто шість, дев'яносто шість, о, взагалі супер, сто двадцять два, сто тридцять один. Так, нема, немає тут жодних по ній підкрасів, жодних нюансів. Дверка рівненька, все закривається гарненько. Ну тут машина получила, то там батон. Так, все рівненько, все чотенько, я не бачу по ній жодних коцок, нічого. Все, отака ось вона є. Якщо треба, розпакуємо і відправимо.